Вітаю, друзі! Ну що ж, ця подія відбулася. Токен PIXFI від PixelTap вже у нас на біржі і торгується в межах 2,5 цента долара. Лістинг у нас відбувся, і багато мене хто питає в особистому повідомленні, а чому ж я не можу продати свої токени, де мої токени, як їх вивести. Давайте розберемося з питанням першим. Лістинг – це не є дроп самої монети. Дроп – це коли ви утримуєте монети на ваш гаманець. А лістинг – це безпосередньо ця монета торгується на відповідних біржах, і де її можна придбати. Отож, давайте відкриємо офіційний сайт і подивимося, що з приводу цього airdropу нам пишуть самі розробники. І перша важлива інформація: учасники всі PixelTap і Dashboard станом на 18 число отримують airdrop у вигляді унікальних NFT, а NFT ми отримуємо відповідний за рівень прокачуємий у нас у самому додатку PixelTap. На жаль, я вам зараз свій PixelTap не покажу, тому що тут у нас вже третій день йдуть якісь технічні роботи і в додаток зайти нереально. Але коли ви заходите, вам показую ваш рівень за ваші активності. І в мене на даний момент є 8 рівень, на що я претендую на NFT-шку Epic рівня. Що вона дає і далі? Пишуть правила отримання NFT на інформаційній панелі. Це у нас кількість ботів і їх сукупний рівень. Що це значить? Кількість ботів – це наші питомці. І їх сукупний рівень, тобто рівень кожного питомця станом, давайте ще раз зафіксую, це на 18 число, тобто на сьогодні, на момент випуску відео. Тобто, якщо у вас зараз там орієнтовно 5, 1 чи будь-який рівень, фіксується поточна дата. Чи прокачувати далі? Так, прокачувати, бо далі ми будемо отримувати вже токени і після дропу самої монети на наші гаманці, тому що сам проект не завершує на цьому свою діяльність. І другий момент, за що будуть видавати нам NFT-шки, це виконання квестів в самому додатку. Думаю, тут пояснень ніяких не потрібно. Далі нам пишуть, що ці NFT забезпечують нам винагороду в екосистемі PixelVerse. NFT-шки будуть доступні для заявки, ну тут такий переклад, тобто для клейму, для того, щоб ми могли їх забрати, через тиждень орієнтовно 25 числа. Але давайте будемо чесними, не завжди так буде, можливо, навіть тиждень, навіть другий. І ще раз говорю, 25 це у нас поки що не говориться, що у нас буде дроп. Нам буде видано наші NFT. А коли у нас буде токени, ще інформації у нас немає. Читаємо далі. Власники цих рідкісних, епічних і легендарних NFT одразу отримують приз у розмірі 10% від загальної пропозиції всіх токенів. Тобто, починаючи від 25 числа, ми можемо розраховувати, що ми, може, отримуємо токени. Але якщо якісь будуть затримки, це Як буває доволі часто, можливо, станеться пізніше. Але сказано, що 10% всіх розділиться між рідкісними, епічними і легендарними. Тобто, починаючи з 5 по 10 рівень, ми всі отримуємо, на нас розподілиться 10% токенів. Тобто, в залежності, хто як старався, хто скільки виконував ці квести та мав які рівні питомців. Далі нам пишуть, що сьогодні у нас день TGE, що це таке Token Generation Event, тобто подія створення токена сьогодні вже відбулась, і ці токени вже торгуються на біржі. І тут нам пишуть інформацію, що ми можемо побачити, на яку кількість піксі ми маємо право. Тобто токеном нам ще не роздасться, але орієнтовно має показати нам, скільки токенів ми отримаємо. Далі йде опис того, що вони створили якийсь механізм, який буде гарантувати, що будуть отримувати лише живі люди, а не боти і тому подібні нечесні гравці і так далі. Якщо вас цікавить інформація про цей документ, я його залишу в описі, перекладайте і собі почитайте. Загалом, я надіюся, я пояснив орієнтовно, що нам чекати, що на даний момент є, даби в найближчому моменті у вас не виникало ніяких інших запитань. Якщо, звісно, вони у вас будуть, пишіть в телеграм-групу, звісно, допоможу вам з будь-яким питанням, якщо я маю на нього відповідь. Далі питання, де нам продавати. Є біржа BitGet, і на ній можна продати наші токени. Силочку на реєстрацію я, звісно, залишу в описі. Чому про цю біржу говорю? Дивіться, на біржі BitGet є така штука, що ми можемо отримати наші токени, які нам роздадуть, але на 5% більше. Тобто, просто зробивши депозит, наприклад, там 10 тисяч токенів, ми отримуємо додатково 5%. І тут у нас є підсказочка, що також це буде розповсюджуватися на Hamster, на Blum, Catizen, VCoin, TapSwap і YesCoin. Є інформація з інсайдів, що VCoin і YesCoin скоро вже будуть також мати лістинг на цій біржі. YesCoin жовтий, нагадую. І ми також зможемо продати тут наші токени, але з прибутком в районі 5%. Тому всі посилання я залишу в описі під цим відео. Переходьте, ще є час зробити. Чому зареєструватися краще зараз? Тому що коли вийде в день лістинга, щоб у вас не було таких моментів, що ви не можете зареєструватися, у вас щось там не проходить і щось не вдається, ви могли це завчасно підготувати та отримати можливість продати свої токени з вигодою. Загалом, якщо інформація для вас була корисна, ставте лайк, залишайте свої думки та пропозиції в коментарях. Якщо вам потрібна допомога, пишіть в телеграм-канал. А наразі я з вами прощаюся і кажу вам до зустрічі.